Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні сів записувати для вас нове відео про десять недоліків життя в Штатах, і я туди не вніс транспорт. А це, як на мене, велика проблема, про яку варто поговорити окремо. І тому цьому я присвячую окреме відео. В ньому ми розглянемо про доступ до транспорту в залежності від штату, в якому ви живете. Також купівля самого авто, найбільш популярний спосіб – це в кредит, під які відсотки зараз йде купівля. І взагалі проведемо калькуляцію, скільки вартують в середньому нові машини, старі машини, які вже мають якийсь миляж. Ну і я вам покажу свій приклад, тому що я рік назад купив нове авто з салону, покажу вам умови, при якої я купив, як я виплачував. Глянемо також витрати на утримання авто, це також insurance, страховка машини, це пальне і це мости, тому що я живу в Нью-Йорку, всі у нас, так сказати, райони сполучені мостами і більшість з них платні. Тому я покажу всю суму, думаю, буде цікаво. Якщо вам зайде це відео, обов'язково поставте лайк, також коментуйте, задавайте запитання, підтримуйте канал, це дуже важливо. Розпочнемо з того, що п'ятдесят п'ять відсотків людей, які проживають в Штатах, не мають доступу до транспорту, до публічного транспорту, це до автобусів, це до метро. Відповідно, їм приходиться купляти е, саме транспортні засоби, машини для того, щоб їздити до праці, ну і взагалі робити закупи, там возити дітей на навчання. І якщо в великих містах це ще можливо, наприклад, я живу в Нью-Йорку, тут, в принципі, жити можна без машини. Це реально. Ну, моя специфіка роботи така, що я вожу в машині е, свій інструмент, який роблю інспекції, і його неможливо, тобто нелегально возити в публічному транспорті, тому для мене машина це важливо. Плюс я працюю повсюди, і для мене транспорт, ну це як мої руки, ну я мушу мати доступ, тому що я працюю і в Брукліні, і в Манхеттені, і в Квінсі, і в Статен-Айленді, і в Лонг-Айленді, і на Бронксі, тобто я мушу бути мобільний. Але якщо ми говоримо про Нью-Йорк, то тут не обов'язково мати машину, як на мене. Можливо, обійтися без неї, тому що метро дуже круте, Сан-Франциско, тут теж гарне сполучення, Бостон, Нью-Джерсі, Вашингтон, Ді Сі, Філадельфія. Тобто є дійсно якісь штати, в яких ви можете дати собі ради, не використовуючи транспорт. Хоча, якщо ви живете за містом, наприклад, в Чикаго, бачите, теж ніби восьме місце по транспорту, але якщо жити за містом, в сабурбах, ну, вам без транспорту не обійтися, ви мусите мати собі е, купити машину. Тому, якщо ми говоримо про взагалі про всю ситуацію, середня ціна нової машини зараз е, на той самий березень двадцять четвертого року, це сорок п'ять тисяч доларів на нову машину і плюс, ну тут це мінімально сорок п'ять тисяч, це середня ціна, е, і також мінімально двадцять шість тисяч доларів вам обійдеться купівля машини, яка вже має миляж, тобто не нової машини. Ну, само собою, бувають варіанти дешевше, але переважно багато є варіантів дорожчих. Це от суто середні цифри, які вказані на сайті згідно статистики.
Також, коли ви купляєте машину, дуже багато чого залежить, коли брати її в кредит, від вашої кредитної історії. В залежності від вашої кредитної історії, вам дилер буде пропонувати якісь відсотки. І якщо у вас, наприклад, ви тільки приїхали, у вас ще історія слабенька, ну, досить низька, то ви будете брати цю машину під двадцять один — двадцять три відсотки, якщо у вас дійсно кредитна історія низька. Якщо вона вже плюс-мінус побудована, то це може бути від сімнадцяти до вісімнадцяти, наприклад. А якщо у вас вже хороша кредитна історія або ідеальна, то це від дванадцяти до тринадцяти, скажімо так. Ось, якщо ви, наприклад, перефінансовуєте, наприклад, так як я брав машину, мені теж запропонували вищий відсоток, але я звернувся до свого банку Chase, який співпрацює з Subaru. В результаті так сталося, що вони мені запропонували там сім дев'яносто дев'ять. Получається, мій, ніби так як мою позичку перекупив мій банк. Тобто і вони стали моїм е, головним, ну, скажімо так, кредитором. Так? Вони мені дали кредит. Е, ось, тому от такі от цифри, до цього варто бути готові, це великі цифри. Наприклад, коли я брав свого першу Subaru, теж з салону, на той час було нуль цілих п'ять десятих відсотка. нуль цілих п'ять десятих. Зараз ви бачите тут по дванадцять, плюс при умові, що у вас ідеальна історія. Е, тепер, якщо ми говоримо про payment и, тому що люди беруть машини в кредит на якийсь період, переважно на три роки мінімум, на п'ять, на шість років. Наприклад, я взяв на шість років в кредит, тому в залежності від того, наскільки довший у вас кредит, така буде сума. І зараз середній, середній платіж в Штатах на нову машину це сімсот тридцять вісім доларів в місяць. На машину, яку вже уживано, це п'ятсот тридцять два долари в місяць. Це от суто, якщо по статистиці дивитися. Ось. Тут є, бачите, різні от варіанти. Тут вам все чітко пише, якщо ви там берете таку-таку суму, наприклад, ви берете в кредит машину, яка вартує сорок тисяч, місячний платіж буде сімсот тридцять вісім, відсоток тут дуже низенький сім вісімнадцять, ось, і при умові, що у вас прям ідеальний, майже сказати так, кредитний рахунок. І довжина, це, здається, п'ять років розраховано, трішки більше, ніж п'ять років розраховано на довжину вашого кредиту. Тому, ну, тут кажу, різні нюанси, можете пройтися, подивитися по сайті. Я вам цей сайт залишу в описі, щоб ви розуміли, який у вас буде платіж в залежності від вашого кредитного рахунку. Це, ну, важливий нюанс. Тепер давайте порахуємо конкретно, я вам наведу чіткий приклад. Ви приїхали в Америку, у вас кредитний рахунок, ну, тут вже якийсь є, побудували трішки, і вам не обов'язково треба мати машину. Доїжджати до роботи, ви працюєте, можливо, там годину часу від дому, де ви проживаєте, у вас, можливо, різні проекти, тому вам треба транспорт. І умовно у вас є всього лише п'ять тисяч доларів на те, щоб дати перший внесок на машину, яка вартує тридцять тисяч доларів.
Машина вже, як ви бачите, не нова, тобто статистично це вже точно не нова машина. Ось, і ви вирішили взяти цю машину на п'ять років е, в кредит. Вам дають сімнадцять відсотків, тому що ви вже плюс-мінус маєте хорошу історію, ну, скажімо так, ну, або якусь таку нормальну, робочу. Е, і ви живете в тому самому Чикаго, наприклад, це штат Іллінойс. Е, також ви маєте розуміти, що є, коли ви купляєте машину, ви платите податок на купівлю. Е, в різного штату є абсолютно різні номера. Тобто ви можете прийти, подивитися, і, наприклад, там, якщо ви купляєте машину в тому самому Нью-Йорку, в Нью-Йорку чотири відсотки є на купівлю машини податок, тому купляючи машину за тридцять дві тисячі, ви там тисячу двісті — тисячу триста платите тільки податком. Якщо ви там ставите, наприклад, такий самий, ем, таку саму машину в тому самому Іллінойсі, то ви бачите, тут за під сім двадцять п'ять вираховується, тому там ваш податок буде вищим. В залежності від штату. Є деякі штати, ви бачите, де взагалі там немає податку. Наприклад, як я бачу, тут в Алясці немає, немає в Делавер, немає Нью-Гемпшир. Тобто є деякі штати, в якому ви не платите цього податку. Це все залежить. Ось. Тому при цих от умовах, якщо от, ну тут сім двадцять п'ять, ви бачили, сім двадцять п'ять. І ви також обов'язково, коли реєстрацію машини оформлюєте, отримуєте там номера машини, title, це реєстрація, та, ну, тобто оформлення вашої машини, це вам буде виходити при умові, що ви внесли п'ять тисяч, позичаєте там двадцять п'ять тисяч, вам це вийде сімсот двадцять п'ять доларів в місяць, якщо ви берете на п'ять років. Тобто у вас немає грошей, ви просто хочете мати транспорт і по чуть його виплачувати. Такий платіж ви отримаєте. сімсот двадцять п'ять доларів. От, це у нас дві тисячі е, з копійками це буде податок. Е, також е, ваш загальний е, лон, тобто те, що ви позичаєте, буде двадцять дев'ять тисяч, при тому, що ви вкладете п'ять. І за тих п'ять років ви заплатите сорок три тисячі п'ятсот. При тому, що ви банку, суто банк на відсотках, у вас заробить чотирнадцять тисяч триста. Це суто заробіток, чистий заробіток банку. І в загальному вам та машина, яка, яку ви можете, наприклад, за кеш взяти за тридцять, там плюс ще там відсотки, ну, хоча б тридцять три тисячі в загальному на все про все, може тридцять чотири, ви заплатите сорок вісім. Тобто от вам ціна купівлі машини в кредит, якщо у вас немає готівки, щоб це все діло зробити. Якщо говорити про мою ситуацію, то я мав раніше Subaru Crosstrek, оцей синенький, сімнадцятого року, але так сталося, що його розбили. Тобто я запаркував машину, і я повернувся десь за п'ятнадцять хвилин, щоб з друзями зустрітися потім на зустріч. Я приходжу, моя машина просто тотал, ну, знищена. Але так сталося, що страхова людина, яка мене вдарила, покрила повністю все, і в результаті е, десь десять з половиною тисяч доларів пішло тільки на ремонт згідно страхової, оскільки вони списали.
Ось тому та машина вже дійсно була не така взагалі потужна і надійна після того, після тої аварії, навіть після того ремонту. Це було дуже, ну, я, я відчував, що машина вже їде не так, її трясе, і я вирішив піти і з салону взяти собі нову машину. Тому, між іншим, хто має якісь запитання, от це я вам залишу теж посилання на свій інстаграм, можете підписатися, там запитатися, має питання. Оце от нова машина, яку я взяв рік назад. Це у нас Subaru Crosstrek дві тисячі двадцять чотири. Тепер давайте глянемо умови мого кредиту. Я повинен був сплачувати двісті тридцять п'ять доларів кожного місяця. Я дав down payment шістнадцять тисяч, перший внесок. Також я дав свою машину Subaru. Вони хотіли за неї п'ять тисяч. Я сказав, що давайте, якщо ви за вісім візьмете, я вас купляю нову машину. І я довго з ними торгувався, вони погодились купити мою Subaru дві тисячі сімнадцятого року за вісім тисяч і, відповідно, додати цю суму вже, так сказати, до вартості. Тобто я вніс двадцять чотири тисячі спочатку. Машина вартувала тридцять чотири там, тисячі, це була її ціна. Це вже з якимись гарантіями і в тому роді. Е, якщо ми глянемо по платежах, то я за три місяці я взяв цю машину, виходить, в травні, але вже до, навіть до кінця літа, вже от першого того самого серпня, я вже все виплатив. Тобто всі свої гроші, всі свої доходи я старався закидати в машину, це була моя ці-, моєю ціллю. Я не люблю переплачувати відсотки за непотрібні речі. Тобто я мусив взяти машину, тому що та машина моя Subaru сімнадцятого року, вона давала сильний... Я, я відчував, що вона ненадійна, що її в сторони веде, її трясе періодично. Я зрозумів, що це все. І я мусив взяти в експрес-режимі ту, ту машину, так, нову. Тому на мені, якщо підрахувати, тут інтерес, так, на мені банк заробив за три місяці вісімдесят доларів. А що мало статися? Яка ситуація взагалі повинна була бути? Ось і ця історія, тобто ціна машини була тридцять чотири з половиною тисячі, я брав на шість років кредит під вісім відсотків, я вніс перших двадцять чотири тисячі, чотири відсотки це в нас відсоток sale в Нью-Йорку, ну і там дві тисячі тут тримаю, може бути менше, може бути більше тут, саме за реєстрацію, за title. Ось, це мій платіж місячний, і ви бачите, він трішки тут вищий чомусь, але вже як є, це не ідеальні номера. Тому я взяв позичку на майже чотирнадцять тисяч доларів на шість років. Якщо врахуванням sales tax це тисяча чотириста майже, down payment двадцять чотири тисячі, що повинно було статися за шість років? За шість років я мав би виплатити за все про все сімнадцять з половиною тисяч, серед яких три тисячі шістсот на мені б заробив банк. А в результаті на мені банк заробив вісімдесят доларів. Але кажу, це агресивний метод виплату. У мене була можливість на той час зразу покривати це все і забути про цей кредит раз і назавжди. Але от тут умови, в принципі, які повинні бути, і в загальному за все про все мені повинно було обійтися ця машина в сорок одну тисячу п'ятсот. Це в нас за шість років. А так в загальному я підрахував, ну десь вийшло вона мені в тридцять вісім максимум.
Тепер, якщо ми говоримо про додаткові витрати на машину, які обов'язково будете мати, це у нас страховка. Страховка тут дуже дорога, вона точно входить в десятку причин, чому мені Штати не подобаються. Тобто це трішки перебір, і перебір конкретний. Якщо глянути в Нью-Йорку, то середня річна вартість insurance а, страховки тисяча вісімсот. І, мало того, до мене вже прийшов новий bill, тобто новий е, платіж на наступний рік е, на страховку, і він виріс. Тобто за півроку вони вже просто тисяча триста. Тобто це буде більше, ніж дві тисячі в наступному році. Я не знаю, я буду змінювати. Все залежно від страховки. Деякі страховки, бачите, більше, деякі менше. У мене State Farm, і ви бачите, в них ціни пішли чомусь дуже сильно вверх. Тому, я думаю, будуть або на Geico переходити, або, можливо, знову я повернусь на Progressive. Я з ним раніше працював, в принципі, вони не влаштовували. Але от такі от ціни. Тобто, якщо глянути по моїй ситуації, десь сто п'ятдесят доларів в місяць мені виходить виключно на страховку, на папір. Тепер витрати по пальному. Є сайт Rocket Money точка U A, там підключаєте ваш аккаунт, і це суто витрати на паливо на бі пі. Я заправляюсь переважно на бі пі, хоча бувають нюанси, що я можливо заправитись на іншій е, заправці. Ну, але в загальному шість тисяч доларів мені пішло за минулий рік на пальне. Якщо це порахувати, то це п'ятсот доларів в місяць я трачу. п'ятсот доларів плюс сто п'ятдесят, це у нас шістсот п'ятдесят з урахуванням страхівки. І також в Нью-Йорку, кажу, тут великі проблеми з тим, що тут мости. І ви просто повинні платити, переїжджаючи містом на Манхеттен або на Бронкс. І, ну, є тунелі різні також на Манхеттен. І ось вам така сума набирається. вісім тисяч доларів я заплатив за мости в минулому році. Ну, я працюю, кажу, в кожному районі, тому самому Стейтен Айленді, там дуже дорогий міст, Веразано. Ось, тому мені вийшло вісім тисяч. Якщо порахувати в загальному в місяць це все розділити, тисячу триста доларів я трачу на все, що зв'язано з машиною. І якщо ми глянемо, щоб цю машину я не мав виплачену, я платив так, як всі люди це роблять, наприклад, тому самому Нью-Йорку, і, наприклад, люди, які мають там платіж місячний сімсот сорок доларів, і ви ще суму додасте до тисячі триста, тобто в загальному дві тисячі доларів на машину в Нью-Йорку йде. Якщо ми говоримо про інші штати, де немає мостів, або де мости дешевші, ну я скажу півтора тисячі, ну точно будете платити, маючи машину. Тобто це дуже великі витрати, які дійсно, можливо, входять в недоліки життя в цій країні. Таке от відео вийшло, надіюсь, воно вам було цікаве, сподобалось. І якщо чекаєте продовження, або хочете якісь причини, недоліки штатів, що я розвинув в наступних відео, пишіть про це. Мені буде для вас цікаво це донести. Ну, це у мене все. Спасибо за підтримку. Бувайте!